Почалося все 1 квітня 2009 року, коли там мого батька друг, який звернувся за допомогою, бо родич потрапив в ДТП і потрібно було переливання крові, і шукали донорів. Я вирішив допомогти і перший раз прийшов на, тоді ще була станція крові, і для мене існувала величезна кількість міфів. Я боявся якихось заражень, що боявся, що тут не стерильно, що можна було підчепити якусь інфекцію, але коли прийшов, подивився, що все були все одноразові голки, одноразові системи, то вирішив прийти за 2 місяці. Ну і потім пішло-поїхало. До 2017 року я здавав виключно цільну кров. В 2017 році я отримав звання почесний донор, і після цього вирішив перейти на донації плазми. Плазму можна здавати частіше, раз на 2 тижні. Ну, зрозуміло, що треба там через певні періоди робити короткі перерви, для того, щоб організм також відновлювався. Також я здавав тромбоцити, це вже 9 разів. Ну, а плазму у мене ж 79 раз сьогодні.
Чоловік мій вже дуже давно здає кров. Завжди хотілося брати з нього приклад, але якось так, ну, все одно було трошки страшно. А пару років назад ми їздили в Київ на вручення йому нагороди. І мені здається, що це був якийсь такий поштовх, коли я подивилася, там було дуже багато людей, всі були такі натхнені. Да? От мені, я така думаю, напевно, і мені пора. І зараз беру приклад і стараюся ходити також, вже здаю кров рік, трошки більше вже. От. Почуваю себе відмінно. Після здачі крові в цей день взагалі ніби літаєш на крилах.
З дружиною я завжди приходжу. У дружини сьогодні була п'ята успішна донація. Після Нового року ми прийшли також в черговий раз, але її не пустили, бо в неї там трішечки гемоглобін впав нижче 120, і тому їй порекомендували зробити перерву і підняти, приймаючи вітаміни, трішечки рівень гемоглобіна. І через місяць ми разом прийшли, і все було вже добре.
2 дні до здачі крові обов'язково треба притриматися дієти. Потім приходимо ми зазвичай з чоловіком зранку сюди, так, щоб ще встигнути на роботу потім. От, проходимо потім всі етапи, беруть кров з пальця, потім обхід у лікаря, чай обов'язково солодкий. І потім вже тут реєстрація і здача крові.
Донором може бути тільки здорова людина. Якщо вона там має якісь хронічні захворювання, є певний <coughs> перелік Абсолютних протипоказань, коли людина там це захворювання на ВІЧ, гепатит, <coughs> туберкульоз, і є тимчасові, тобто в залежності від там хтось зробив татуювання або хірургічна операція, то там півроку. Зрозуміло, що я як активний донор потрібно вживати побільше рідини, тобто там 2,5-3 літри на день, це обов'язково чисто води потрібно впивати, щоб кров не згущалася. Також за 2 дні до донації потрібно готуватися не вживати смаженої їжі, гострої, молочної, жирної.
Нам дуже приємно, що приходять родинами, повними. Навіть буває так, що і з дітьми вже дорослими приходять, здають кров. Дуже багато останнім часом сімейних пар, і чоловік, і дружина. От, дуже багато таких сімей, де вже дорослі діти наслідували, скажімо так, участь батьків. От, і з задоволенням приходять регулярно і здають.
У кожного, як кажуть, свій фронт, хтось допомагає на лінії фронту. Я вважаю, що це справжні герої, які захищають нас на передовій. Ну, а я можу здавати кров або плазму, тому я приходжу і це роблю. Ну, також закликаю людей до донацій.